У Верховній Раді заброньовано законопроект про економічне бронювання. Ну, одразу скажу найважливіше: у вас зарплата має бути офіційна не менше 36 там, і 6 тисяч гривень. Пам'ятаєте? Всім бажаю 36,6, і це температура, а не курс долара. Курс долара вже давно не 36,6, а тепер зарплата 36, якщо точно буду, 36 тисяч 336 гривень. Ну і ФОП матимуть можливість бронювати своїх працівників, якщо вони будуть сплачувати за них 20 тисяч 400 гривень військового збору. Але ФОП має бути зареєстрований не пізніше, ніж за 6 місяців до набрання чинності цього закону, за умови, що його дохід становить не менше, ніж трикратний розмір збору за бронювання, тобто більше 60 тисяч гривень. Ну, отаке економічне бронювання. Не знаю, наскільки вважати його справедливим. Як сказав мені вчора мій колега, справедливості не існує, ми живемо в умовах капіталізму. Я абсолютно згоден. Ми ж самі цього хотіли – жити в умовах капіталізму. Адже європейський вибір – це капіталізм. Такий капіталізм ви хотіли? Телеграм в шапці профілю, там докладніше. Поширте своїм друзям. Телеграм в шапці профілю. Хто не підписався, підписуйтесь, щоб бути повідомленим вчасно про важливе.